Цікавий Golf дев'ятнадцятого року з один і шість дизельним двигуном, дуже економічний, за ціною п'ять тисяч сто п'ятдесят. З автоматичною коробкою передач, лед фари, лед щиток, мертві зони, двісті дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят чотири двадцять п'ять дев'яносто три. Passat двадцятого року бе вісім з двохлітровим дизельним двигуном сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. За ціною двадцять п'ять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот вісімдесят вісім тридцять тридцять. Passat Alltrack з автоматичною коробкою передач, з двохлітровим дизельним двигуном за ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять шістсот сімнадцять тридцять п'ять. Passat дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість Т Д І, сімдесят сім кіловат, з пробігом двісті п'ятдесят п'ять тисяч. За ціною десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль п'ятдесят двадцять шість сімдесят сім дев'ятсот сімдесят вісім. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість об'єм двигуна, Volkswagen Golf сім, сервісна історія. За ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцятий рік, з автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль дев'яносто три вісімсот сімдесят тридцять сім сімдесят сім. Volkswagen Passat з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. Ось так він виглядає. Ось така комплектація автомобіля. І вартість чотирнадцять триста. Контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят нуль п'ять два нуль. Запитувати Віктора. Volkswagen Passat бе вісім в універсалі. дві тисячі двадцять перший рік за ціною двадцять одна тисяча вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят сім п'ять нулів тридцять один. Запитувати Віктора. бе вісім, дві тисячі сімнадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто шість двадцять п'ятсот.
Passat, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, повний привід, з двохлітровим дизельним двигуном за ціною двадцять одна тисяча триста. Пробіг сто дев'яносто тисяч рідній. Контактний номер нуль шістдесят сім шістсот тридцять один двадцять вісім п'ятдесят вісім. Б сім, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, пробіг двісті двадцять вісім тисяч. За ціною одинадцять тисяч вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста двадцять два сорок чотири двадцять сім. Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятого року, двісті десять тисяч ріднього пробігу. Вартість автомобіля складає вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят шість дев'яносто дев'ять вісімдесят два триста три. Запитувати Степана. Volkswagen Passat в універсалі, десятий рік, один і шість Т Д І, дизель. Механіка, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Вартість сім тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят двісті шістдесят п'ять двадцять чотири нуль вісім. Ц Ц. Гарний стан, двохлітровий бензиновий двигун за ціною десять тисяч двісті. Контактний номер нуль п'ятдесят чотириста дев'яносто чотири нуль вісім вісімдесят. дві тисячі чотирнадцятий, вісімнадцятий рік. За ціну, за ціною тринадцять чотириста п'ятдесят, один і шість дизель. двісті сорок тисяч пробігу. Автомобіль в рідній фарбі. Контактний номер нуль дев'яносто шість нуль три сорок дев'ятсот п'ять. Б сім, чотирнадцятий рік, максимальна комплектація дванадцять вісімсот. На жаль, телефону немає. Шукайте в інтернеті. Ось такий автомобіль продається. В універсалі вісімнадцятий рік, один і шість вісімдесят п'ять кіловат дизельний двигун та пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч. За ціною чотирнадцять тисяч триста. Можливий торг. Контактний номер нуль п'ятдесят триста тридцять сім вісімдесят чотири сімдесят три. Гольф в універсалі дві тисячі одинадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном сто три кіловати. Свіжопригнаний за ціною вісім тисяч шістсот. Д С Г коробка шестиступінчатий автомат. Номер телефону нуль п'ятдесят дев'яносто вісім п'ятдесят два нуль сорок шість. двісті сорок сім тисяч пробігу. Passat Б вісім, сімнадцятого року з двохлітровим сто сорок кіловат двигуном, пробігом двісті дев'яносто п'ять, світлим салоном, вартість шістнадцять тисяч сімсот сімдесят. Є все. Контактний номер нуль п'ятдесят триста вісімдесят п'ять тридцять п'ять сорок сім.
Passat B вісім, дві тисячі шістнадцятий рік, за ціною сімнадцять тисяч триста п'ятдесят. Двохлітровий, сто десять кінських сил, сто десять, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сто шістдесят сім тридцять один сорок три. Passat дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловат, двісті сорок одна тисяча пробігу, вартість шістнадцять з половиною, не фарбований. Автоматична коробка передач. Контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятдесят шість тридцять шість сто дванадцять. Кузов ліфтбек, не універсал. Продається свіжо пригнана з автоматичною коробкою передач дві тисячі восьмого року з один і чотири бензиновим двигуном, без підкрасів.
Без підкрасу.
Пробігу сто сімдесят шість тисяч. Вартість сім тисяч чотириста. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок вісім нуль шість нуль три. Ось так цей автомобіль виглядає.
Стан, глянь, стан. Бачиш, сидушки, бачиш, кнопочки, ніде не царапинки, ніде не, не задьорчика, не подьорчика. Таке все. Стан новий.
Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника.